Люди з тонкими губами часто сприймаються як більш серйозні, а іноді навіть холодні. Опущені куточки губ можуть додати тобі плюс 5 років, а у 80% людей губи від природи асиметричні. Думаєш, процедура збільшення губ – це тільки про красу? Насправді це може змінити більше, ніж ти уявляєш. Сьогодні в програмі розглянемо, що можна вирішити за допомогою процедури збільшення губ, окрім естетики. Губи – це більше, ніж просто риси обличчя. Це відбиток індивідуальності, що несе в собі історію, емоції, неповторність кожної жінки. Саме тому жінки приділяють багато уваги цій зоні обличчя. І саме тому процедура корекції збільшення губ така популярна. Що можна вирішити за допомогою процедури збільшення губ, окрім естетики? Виправлення асиметрії. Нерідко губи мають невеликі відмінності в розмірах або формі, і за допомогою філерів можна зробити їх більш гармонійними та природними. Глибоке зволоження губ. Філери на основі гіалуронової кислоти додають не лише об'єм, а й працюють як зволожуючий комплекс, що утримує вологу. Це особливо актуально для тих, хто страждає від сухості та тріщин на губах. Відновлення губ після вікових змін. З віком губи втрачають об'єм, чіткість контуру та стають тоншими. За допомогою філеру можна повернути їм природній об'єм, контур та молодість. Корекція опущених куточків губ. Коли вони опускаються, обличчя може виглядати втомленим або навіть сумним. Легка корекція філером допоможе припідняти їх та зробити вираз більш відкритим та доброзичливим. Усунення дрібних зморшок навколо губ. Так звані кисетні зморшки, які з'являються з віком, можна згладити за допомогою правильно підібраного філеру. Це робить губи більш доглянутими та молодшими. Покращення дикції та впевненості у собі. Інколи тонкі або асиметричні губи можуть впливати на дикцію. І корекція губ допомагає зробити їх більш виразними, а мову чіткішою. Емоційний ефект, впевненість та самовираження. Багато людей після корекції губ відзначають покращення самооцінки та впевненості у собі. Гармонійний вигляд допомагає почуватися більш комфортно та розкуто. Хочу поділитися з вами декількома кейсами корекції губ з різними історіями. Пацієнтка 30 років вперше звернулась на корекцію збільшення губ. На фото до ми можемо побачити, що губи від природи тонкі, м'язові та складно піддаються корекції. Тому для корекції я обрала препарат Belotero Lips Shape об'ємом 0,6 мл. Для того, щоб надати вустам природного і натурального об'єму. Ось такий результат ми отримали, пацієнтка залишилася задоволеною, а її губи набули більш виразного і соковитого вигляду. Кейс номер 2. Це віковий пацієнт 50+.
Вона звернулася з запитом на омолодження губ, розгладження зморшок та легке наповнення об'єму. Для корекції ми обрали препарат Belotero Intense об'ємом 1 мл. В результаті ви можете побачити, як яскраво розгладилися зморшки, як мімічні, так і кисетні, та губи набули більш молодого і зволоженого вигляду. І третя пацієнтка, яка мала асиметричні губи. Для роботи з нею я обрала препарат Belotero Shape в об'ємі 0,6 мл. Погляньте, як нам вдалося припідняти праву половинку верхньої губи та досягти більш гармонійного і природного результату. Збільшуючи губи, ми не просто змінюємо риси обличчя, ми підкреслюємо свій характер, відчуття гармонії та власне я. Але головне, що вони завжди залишаються нашими, унікальними, неповторними та наповненими змістом, який вкладаємо ми самі. Тому не бійтесь змінювати губи, бо це однозначно покращить ваше самовідчуття та самовпевненість. Але робіть це у кваліфікованих лікарів із безпечними препаратами. А щоб знати всі подробиці про всесвіт косметології, підписуйся на канал ЕстетичнаМедицина 360.